Сьогодні відео ви побачите, як за мною буде їздити весь сервер. Цей івент називається «Дожени блогера». Хто мене дожене, підріже і зупине мою машину та сяде на моє місце, отримує два з половиною мільйона. В нас буде чотири раунда, тобто за це відео я розіграю десять мільйонів гривень. Буде дуже цікаво, но ви не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, десь там дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, ну що, Русланчик вже починає писати в Глобал, що в нас буде проходити зараз івент, і зараз будемо починати. І так, ну що, івент розпочато, тому давайте чекаємо тут перших гравців, які будуть намагатися мене зупинити та залутати собі два з половиною мільйона. Так, походу, перший вже є. <laughs> Так, ну зараз в цілому триста онлайн на сервері, я думаю, багато хто захоче мене зупинити. Так, я вже бачу декілька машин. Ну це поки що дуже легко, але ні-ні-ні, дивіться, вже п'ять машин за мною їздить. І так, люди вже бігають, намагаються зупинити. І так, ну я думаю, ми вирушаємо до центрального ринку, тому поїхали. Все, виходить, полетіли, я не буду дуже сильно газувати, бо у мене максималка п'ятсот двадцять п'ять кілометрів. І це якось, ну, дуже багато, люди просто не зможуть наздогнати мене. Тому я буду їхати не дуже багато, щоб давати шанс наздогнати мене. І так, біля центрального ринку зараз можна буде трішечки людей, так сказати, взяти. Опачки. Обережно, блін, наставили своїх машин. Дару, дару, дару. Так, один челік об'їжджає, один об'їжджає. Дивіться, зараз ми ось так станемо. Опачки, і ось так проїдемо. <laughs> Так, ну я думаю, зараз з вами будемо вирушати до ен пе у Києва. Там дуже багато місця і можна буде непогано так виходить понавалювати. Ай-яй-яй, летять, ось вони, коршуни, все, прилетіли, починають. Обана, ухильнувся. Ля-ля-ля, ні, ну все, починається суєта. Люди вже хочуть мене зупинити, забрати собі два з половиною мільйона за перший раунд. Боже мій, який жах, просто подивіться, скільки машин. Тут же дуже багато тачок, просто подивіться на це. Ай-яй-яй-яй, газуй, газуй, газуй! Газу! Просто подивіться, скільки тут людей. Всі вже бігають, намагаються сісти в машину. Давайте, давайте, зупиняйте. Опачки. <laughs> Ухильнулись, проснулись. Люди хочуть на халяву залутати дуже багато грошей, обережно. Боже, я розумію, що я десь лям потім ще після цього відео потрачу, щоб поремонтувати свого ширончика. Ой, вибачаюсь. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на нуль шостому сервері. Це в нас Дмитро Чорний, Дмитрик Лосось і Максим Дацина. Привіт, хлопці! Якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. <laughs> Просто подивіться на них. Ой-ой-ой, на гіліку, блін, не очікував. Просто як зомбі якісь ось так бігають. Блін, ну я думаю, зараз можна дати шанс їм мене піймати. Ай-яй, заводься, заводься!
Так, Генрі, вітаю, зараз ми тебе тепнемо, видамо приз.
Восемь шесть три.
І так, дай, будь ласка, свою карточку, я тобі перекину приз. І так, ну що, зараз перекинемо приз переможцю першого раунду. І так, я буду перекидувати десь ось так, просто щоб, типу, не було комісії. Людина отримала саме два з половиною мільйона. І так, перевіряй.
Прийшло. Дякую, Дмитро.
І так, ну що, другий раунд в нас починається з ВРУшки. Будемо ганяти біля ВРУ, чекати, поки всі приїдуть. Зараз, мені здається, вплине просто туча машин і буде дуже потужно. Поки що просто чекаємо, поки люди приїдуть і почнуть мене наздоганяти. І так, перші коршуни вже їдуть, ось вони. На мотику, опачки. Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй! Щось дуже швидко закінчився другий раунд. І так, карточку, будь ласочка, я видам приз. І так, відправляємо. І так, ну що, прийшло? І так, ну що, третій раунд у нас починається на НПушки Києва. Так що зараз будемо чекати люд... Опа, опа, вже є перший! Боже, що за клієнти? Та йопту цицьку! Газуємо звідси, це просто жах, як вони тараняться! Просто як коршуни якісь, як вони налітають! Да це гелік, я не можу, блін! А, газу, газу! Так, їдемо до Москви, просто який жах, як вони тараняться, це неможливо просто. Бачек як, там примарний гонщик нас взагалі. Опа, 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 так, розвертаємось, газуємо, давай, обережно. Йопту цицьку, як то тут вже дороги перекривають. Оба, нормально. Оп, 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 оп. Все, трішечки ухильнулись, проснулись. Опачки, ухильнулись, нормально. І газуємо з вами до епіцентра міста Києва. Погнали, ну що, нас доганяйте, давайте. Ну машин справді дуже багато. Це жах, я вже п'ять мільйонів роздав. І так, ну що, приїхали з вами до епіцентра міста Києва. І зараз буде починатися грязюка, я вам кажу. Тут буде така суєта, я в цьому просто впевнений. Газу, газу до відказу. Злазь давай. Обережно, ну все, зараз люди будуть виходити, боже мій, цей гелік, це просто жах. Він, я не знаю, він влітає просто як... Не знаю хто. Боже, що за суєта тут твориться, це просто жах. Оба, сюди, сюди, ай-яй-яй, обережно, ай-яй-яй. Газу, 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 давай, газу до відказу. Опачки, опачки, і все. Починаємо їхати до БУ ринка. На БУ ринку зараз є шанси, що мене можуть спіймати. Ай-яй-яй, летять просто, подивіться на це. Ні, ну аудюшка, до речі, дуже швидка, прям дуже. Ой-ой, фура, тобі не підвезло. А в них що, тачки поламалися, чи що, мені цікаво? Оба, ухильнулися від геліка. Блін, ну гелік дуже страшний. Ти на нього дивишся, розумієш, що тебе зараз знесе, просто, я не знаю, на Марс полетиш. І так, зараз в аеропорту трішечки поганяємось, ось тут буде цікаво. Ось тут же буде дуже багато машин, я в цьому впевнений. І дуже багато м'яса. Ай-яй-яй-яй-яй! Ось ось суєта просто, я не знаю, на геліку дуже класне діло.
Заводься! Газу, газу до відказу! О, боже мій! Челік сів на свій мотик, якщо б він був не на моціку, то були б шанси! Газу, давай, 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 заводься! Якщо б не було моціка, він би сів, блін, за кермо Бугаті і виграв би. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Зараз все, все, зараз може буде переможець! Так, побачили. І так, вітаю тебе, ти виграв. Будь ласка, скажи шість останніх цифр своєї банківської карти. І так, відправляємо. І так, ну що, починається в нас четвертий раунд, і починаємо ми з Д С Н С. Зараз подивимось, скільки людей сюди прилетять. Опачки, вже на мотиках летять. І так, ну що, починаємо з вами ось так трішечки суетіться, так сказати, ухилятися, бути трішечки ухилянтами. І зараз, я думаю, можна в цілому поїхати в Дніпро, чом би ні. Стоп, а що це за коментар? А це коментар людини, яка виграла мільйон просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати мільйон просто за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, це написати коментар з чотирьох слів, в кінці якого ти напишеш шість останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш. На жаль, гравець не в мережі. Побачити, як я скину цій людині гроші, ви зможете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Не втрачай свою можливість, приймай участь. І так, ну що, ми зараз знаходимось на епіцентрі Дніпра, і зараз сюди будуть їхати всі люди. Бачиш, чи назас. Ось так трішечки понавалюємо, блін. Ну, Бугаті так вміє, просто якісь, я не знаю, хаотичні рухи робити. Знову гелік приїхав, нормально. Це що таке? Це хто полетів так? Ей, ей, газу, газу, до відказу, ти що? Він ледве не сів просто. Ось цей гелік, блін, він реально, як я не знаю, шалений якийсь. <laughs> Ой-ой, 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 обережно. Обережно, газу до відказу. Це що таке було зараз? Так, добре, все, на вокзалі. Якщо є новачки, вони зараз можуть дуже спокійно виграти. І так, ну що, опачки зупинились, боже, в АТБшку чел в'їхав. Наганяємо клієнтів. І так, обережно, все, зараз буде повна суєта. Ай-яй, обережно. Ай-яй, газу, газу до відказу, так, обережно, давай. Все, ось вони вже пішки бігають. Та ти що, диви, диви на них. Та тараньте машину, йопту цицьку, а. Опачки, блін, ось гелік може зарішати дуже сильно, якщо протаранить. <laughs> Боже, геліку а ще пофіг, кого таранити. Нормально, газу, давай, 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 заводься, заводься. Боже, що в нас за пасажир тут? Давай, давай, йопту цицько, заводься. Давай, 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 давай.
Сергій Касперович.
І так, ось переможець останнього четвертого раунду. Вітаю! Чоназис! О, ось це було потужно, блін. Треба частіше такі івенти проводити. Якщо вам таке подобається, пишіть в коментарі, я буду більше заробляти і більше робити таких івентів.
Мені чудово скинув.
Пишіть в чат, кому ви бажаєте передати привіт.
Перевіряй, прийшло чи не прийшло.
І да, прийшло. Дякую.
Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Також мені відео допомагав Русланчик Хейн, адмін нуль шостого сервера, дуже дякую. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!